А поки ми нудьгували без українського футболу, донецький Шахтар взяв і полетів у Японію, де зіграв товариський матч з командою Авіспа Фукуоку та дізнався про свого суперника у Лізі Європи. А поки ви ставите лайк та підписуєтесь на мій канал, я вам розкажу про Японію, як зустріли донецький Шахтар. Е, Треба віддати належне адміністрації клубу. Все було як е, завжди на найвищому рівні, тому що там є українська діаспора, дуже тепла зустріч в аеропорту, на самому матчі була така домашня атмосфера. Взагалі, Шахтар досі залишається клубом номер один в Україні, який вміє так організовувати довкола матчу. По грі, що казати, нічия два два, ніхто не ображений. А от тепер давайте перейдемо до образ, а саме до результатів жеребкування Ліги Європи. І тут Шахтарю випадає Марсель. Що сказати, друзі, Шахтар вже один раз проходив цю команду. Це було в дві тисячі дев'ятому році, тоді ще був Кубок УЄФА, останній, який Шахтар і виграв. О, тому чому б зараз не повторити? Я вже чую, як ви мені кажете, що ти з глузду з'їхав, це Марсель, це Ліга один, це зовсім інший рівень. Але, друзі, якщо не Марсель, тоді що ми можемо теоретично пройти? Давайте згадаємо, які там ще є команди. Мілан, Рома, Галатасарай, Бенфіка теж нам могли е, попастись, але, на мій погляд, дякуючи фортуні, не випали. Якщо Шахтар не здатен пройти таку команду, як Марсель, тоді навіщо взагалі грати у Єврокубках? Тому мій прогноз на те, що Шахтар пройде далі, не без проблем, але пройде. А який прогноз у вас? Напишіть у коментарях.